Людоньки, всім привіт! Сьогодні ми порівняємо між собою два електромобілі, які технічно дуже відрізняються між собою, але у них є один параметр, який їх, <laughs> можна сказати, ріднить. Це дуже і дуже схожа ціна. Звісно, в залежності від таких параметрів, як рік випуску, пробіг, стан автомобіля і зарядженість опціями, але по ринку, якщо ви візьмете по нашому українському, то hyundai kona першого покоління, що з батарейкою на 39 кВт, що з батарейкою вже навіть на 64 кВт, по вартості дуже близько підходять до ціни Mazda mx-30. Щось іноді продається дорожче, щось іноді дешевше, повторюю, в залежності від параметрів, але автомобілі дуже схожі по ціновій пропозиції, і тому давайте їх порівняємо. І я буду намагатись наочно вам продемонструвати, як два електромобілі за практично одну і ту саму вартість можуть бути кардинально різними. Погнали! Почнемо порівняння з того, що Mazda mx-30 – це перший електромобіль компанії Mazda, презентований в 2019 році, і масове виробництво його почалося в 2020 році. А в 2024 році з'являється новина, що цей електромобіль повністю відмінений, тобто його виробляти більше не будуть. Компанія залишила тільки гібрид, максимально дивний, не тільки на мою думку. Що стосується Hyundai Kona, це перед нами перше покоління, якраз таки про ціну, про схожість ціни між MX-30 і першим поколінням Hyundai Kona я і вів мову, то вона з'явилася у 2018 році, в 2020 було проведено рестайлінг і, здається, в 2023 чи 2024 році було випущено друге покоління Hyundai Kona. Тобто цей автомобіль з'явився набагато раніше на ринку, його продалось набагато більше через те, що він більш масовий, він більш доступний, скажімо так. Ну і, власне, через це цей електромобіль набагато краще знають. І, мабуть, у нас він цінується, та не тільки в нас, в першу чергу через те, що він їде набагато більше по запасу ходу. Це перший параметр, на який зазвичай звертають увагу при виборі електромобіля. Але ж тоді постає питання: Іване, а чому ти собі залишив Mazda mx-30, а не взяв, наприклад, Hyundai Kona? І отут давайте поколупаємося дещо глибше. Ну, в першу чергу дивіться, які задачі переді мною стояли, коли я обрав собі електромобіль Mazda mx-30. Мені потрібен був другий автомобіль в родині, який буде закривати потреби в коротких поїздках, на якому буде більше їздити дружина з дитиною. Саме тому мені треба було щось таке, що зазвичай люблять жінки. Щось, по-перше, незвичне, чого немає у багатьох, <laughs> що має якийсь цікавий вигляд. Mazda має дійсно незвичний кузов. У неї задні двері, вони є половинкою, вони відкриваються вперед. Дуже прикольний по вигляду типу купе, крос-купе кузов, двокольоровий чи навіть трикольоровий. Якщо так порахувати, чорний дах, сірі стійки, червоний колір. Ну, вони в різних кольорах бувають, але всі практично MX-30 мають цікаві кольорові гами, і, власне, цим вони і підкупають. Мені не потрібен був особливо задній ряд, він тут є невеликий, тому що навіть якщо нам всією родиною кудись треба буде поїхати, двоє дорослих попереду, дитина, навіть не тільки дитина, там позаду іноді їжджу я, там доволі багато місця позаду. Єдине питання – це настільки зручно туди сідати і вставати, але коли треба це зробити один-два рази на місяць, я в цьому не бачу проблеми. А з передньою частиною то взагалі тут набагато зручніше, тому що і двері широко відкриваються, і місце попереду тут дійсно багато. Саме тому, в принципі, незвичний вигляд, доволі цікавий автомобіль, він і залишився в нашій родині. Що стосується hyundai kona, то йому б я віддавав перевагу в першу чергу тоді, коли б мені потрібен був або один автомобіль у використання родини, автомобіль, який, електромобіль, точніше, який може проїжджати, коли треба, доволі немаленьку відстань, тому що Mazda по WLTP з батарейкою 35,5 кВт, у неї не було іншого варіанту, проїжджає максимум 200 км. Що стосується hyundai kona, то з батарейкою на 39 кВт, у неї є дві версії, до речі, 39 і 64 кВт, то з меншою батарейкою вона проїжджає біля 350 км, з більшою 64 по WLTP заявлено 485 км. У мене вдалося на подібному електромобілі, нагадаю, що Kia Niro – це технічно практично такий самий автомобіль, тільки в Kia Niro трішки більше простору всередині. Максимум влітку вдалося проїхати при круїзі 100 км на годину і в вімкненому кліматі 420 км. Це доволі непоганий показник, але на цьому, мені здається, всі плюшки цього електромобіля закінчуються, тому що якщо ми підемо дивитися всередину і порівняємо якість салону, шумоізоляції, ходових характеристик цих двох автомобілів, то вони кардинально, кардинально різні. Почнемо елементарно навіть просто з елементів кузова. Жорсткий пластик, жорсткий пластик, жорсткий пластик, жорсткий, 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 все дребежить, все хитається, все гнеться. Ну, це бюджетний електромобіль, бюджетний автомобіль, тому що Kona вона є і в ДВЗ варіанті. Те ж саме стосується торпеда. Отут щось м'якеньке, жорстке, жорстке, жорстке. Оце все жорстке. Отак у нас грає панель, повністю прогинається, скрипить екран. Ця частина те ж саме. Жорстке, жорстке, жорстке. Ну, тобто автомобіль бюджетний, тому в ньому шумоізоляція не дуже, у ньому якість матеріалів, виконання цього всього пластику, воно навіть на вигляд виглядає, чесно кажучи, не дуже по якості. І тут маю зробити ремарочку, що якщо ви пересідаєте в цей автомобіль з чогось типу радянського автопрому, Ланоса чи взагалі старої іномарки якоїсь там 80-х, 90-х років, то, повірте, ви цим автомобілем будете вражені. Але якщо ви вже поїздили на чомусь сучасному, там від 2010 року і, можливо, навіть молодше, то, повірте, вам захочеться дещо більшого. Чому мені Mazda, в принципі, і більше подобається.
Пластик трішки м'якший, не зовсім твердий, м'яка торпеда, торпеда м'яка, отут жорстке починається, торпеда, зауважу, обшита якоюсь шкірою, 100% шкірозамінник, якби. Тут у нас незвична консоль, теж трішки підскрипує, але вона не хитається, пластик не прогинається, тобто збірка цього автомобіля в салоні набагато якісніша. Торпеда по всьому периметру м'яка, тобто це зовсім інший рівень. Тут войлок, тут у нас знову ж пластик обтягнутий шкірою, воно трошки навіть м'якеньке, тут м'якеньке, можна комфортно лікоть покласти. Тверде, тверде, але при цьому у нас ручка трішки гуляє, але вся карта, вона не прогинається, вона не дребежить. Маю сказати, що по досвіду використання вже третій рік ми катаємося на MX-30, у нас сіра до цього була, тепер червона. Вона дуже і дуже тиха в салоні, шумоізоляція, от прям просто топова в цього електромобіля. Ну і власне в цьому і захована найголовніша різниця, тому що дивіться, Mazda MX-30 в такому виконанні, це в нас максимальна комплектація, яка може бути. У нас є люк, електричні сидіння, все наповнення асистентами, тут матричні фари, важить 1740 кг. Hyundai Kona з максимальною батарейкою на 64 кВт важить 1680 кг. Тобто вона навіть легша при більшій батарейці. Технологія батарейок, вона ідентична. Це літій-іонна батарейка, яка, я точно впевнений, що при різній ємності не можуть важити одинаково. <laughs> Саме тому мені здається, що різниця по вазі якраз таки захована у вазі заліза, з якого зібраний автомобіль, ну і у вазі елементів, які вже зібрані в салоні і решті кузова, так би мовити. У Hyundai Kona менші колеса, тобто тут навіть у 17 розмірі у нас іде профіль, давайте його знайдемо, у нас іде 215, 55, 17. Це, до речі, заводський розмір, щоб ніхто не думав. А у Mazda MX-30, давайте з цієї сторони подивимося, у нас іде розмір 215, 55, 18. І навіть по вигляду тут колеса зовсім, зовсім різні. Тобто у Mazda вони вищі, ширші. Ну і в цілому, якби від цього також залежить і комфорт. Хоч у нас обидва автомобілі відносяться якби до категорії кросоверів, позашляховиками їх назвати язик не повертається обох, але кросовером більше відчувається саме Mazda MX-30, тому що вона м'якша, але при цьому, при заявлених своїх там 18 сантиметрах кліренсу, здається, тут його немає, тут кліренсу чистого біля 14 сантиметрів. Hyundai Kona має кліренс біля 17 сантиметрів, але підвіска в неї набагато, набагато жорсткіша, ніж у Mazda MX-30, хоча, повторюсь, важать вони приблизно одинаково, якщо візьмемо десь суміжні комплектації, візьмемо дещо простіше, наприклад, Mazda MX-30, І це доволі таки суттєво, тому що Hyundai Kona відчувається жорсткою, особливо відчувається вона жорсткою з більшою батарейкою. Такі відгуки я чув неодноразово. Тобто те, чого ти очікуєш отримати від кросовера, в першу чергу м'якість, ну тут, м'яко кажучи, не виходить отримати з цього автомобіля. По простору в салоні і в цілому по виконанню тут у нас повноцінний задній ряд, куди ви можете відкрити двері, когось посадити, зайти, вийти без проблем. Це зручність, це практичність. У Mazda ви так не зробите через свою незвичність, незвичність свого кузова. Для початку, щоб когось випустити позаду, вам треба відкрити двері свої, вам треба відстібнути ремінь, і тільки потім хтось зможе вийти або зайти через задній ряд. Але, повторюсь, це плата за таку незвичність, унікальність по зовнішньому вигляду кузова, по <laughs> використанню автомобіля, тому що коли я ці двері відкриваю, поруч є люди, то люди посміхаються і навіть запитують, що це у вас таке, як це воно так, що це за модель автомобіля. Тобто, повторюсь, вона привертає увагу. Далі, що стосується багажників, навіть на перший погляд оком, не дивлячись на цифри, у Mazda mx-30 багажник по об'єму здається більшим, ніж у Hyundai Kona. Причому у Hyundai Kona об'єм багажника від об'єму батарейки не залежить. Отакий багажничок у Hyundai Kona. Реально він маленький. По технічним характеристикам, по цифрам на 30 літрів вони відрізняються. Візуально вони відрізняються дуже суттєво. От. Органайзери під підлогою є, що у Hyundai Kona. Він тут дещо, до речі, глибший. Це перший органайзер. Другий у нас тут є місце, куди скласти, до речі, зарядку повністю. І щось мені підказує, що якщо звідси дістати цей органайзер, то, можливо, навіть якась докатка сюди влізе. Можливо, для когось це буде вирішальним таким параметром при виборі. Знову ж, пластик, все зашито пластиком, тоненький пластик на кришці, гнеться, кришка, коли закривається, відчувається те, що вона тонка, те, що вона дребезжить. Повторюю, шумоізоляція дуже-дуже слабенька. Тут у нас войлоком зашито, пластик починається вже в верхній частині повністю. У нас органайзер менший, тому кабель-подовжувач для зарядки у нас лежить тут. Версія у нас знову ж топовою музикою з сабвуфером знизу, тому у нас більшість органайзера зайнята якраз музичною системою. Ну, але є куди покласти там петлі, гачки, шнурок, щоб дотягнути, якщо що, в принципі, місце є. Знову ж, кришка багажнику, вона товща, вона жорсткіша відчувається, закривається набагато приємніше. Тобто, от відчувається, що автомобіль по якості, по всім параметрам, він на голову вище, ніж та ж сама Hyundai Kona, тобто закриваються двері, закривається кришка, м'якість елементів в салоні. І, до речі, що варто зауважити, що мені в корейцях і китайцях не подобається посадка за кермом. Тобто відчувається, що Mazda все ж таки більше в цьому пропрацювала, бренд все ж таки більше представлений на ринку по часу, здається, в автомобільному, якщо я не помиляюся. І саме комфорт посадки, комфорт розміщення водія, вони підгадали набагато краще. Що стосується виконання салонів, то у Kona він більш такий класичний, звичний, нічого такого, що викликало б якесь здивування чи, ну не знаю, нотки якоїсь футуристичності. Єдине, що у цих двох електромобілів є одна дуже-дуже схожа риса. Подивіться на оцю поличку знизу, тобто у нас є центральна консоль, де є підстаканники, де є сюди різні шухлядки. До речі, по місцю розміщення тут доволі багато всього. Реально пропрацювали корейці, тут багато чого можна наскладати, якби є інтерфейси різні, і зарядки можна підключити декілька штучок, і речей накласти дуже багато всього можна. Запам'ятайте, повторюся, цю поличку. Тепер йдемо дивитися в Mazda. Ну, тобто, салон як салон, торпеда як торпеда, щось своє, якби корейське тут є, але нічого такого незвичного. А от що стосується салону у Mazda, то тут він виглядає більш так якось по-майбутньому футуристично. Тут центральна консоль взагалі відділена від торпеди основної. Тут є біля сантиметру відстань якраз оцієї частини. Це у нас вона відповідає окремий екран для клімату, тут керування мультимедіа, тут у нас їдемо вперед-назад, ручник і так далі. Ну і згадайте оцю поличку, про яку я говорив у hyundai Kona. Тут так само розміщені зарядки, є навіть інвертор і так само доволі багато місця для того, щоб наскладати речі. Але маю сказати, що у Kona, мені здається, на декілька якихось кишеньок більше, ніж тут. Тут є три екрани, тобто у нас є панель бортового комп'ютера, у нас є панель мультимедіа і є панель клімату. Ну і знову ж таки, більшість елементів, вона от виконана в якихось таких цікавих формах. Знову ж, матеріали незвичні використовуються. Тут корок, він не шкрябається, не шкодиться, не торохтить, якщо туди щось покласти, він такий більш-менш м'якенький. Ну і дизайн панелі самої, вона мінімалістична, але при цьому якось виглядає модерново, так би мовити. От це те, що мені теж в Mazda подобається. Ну і дизайн карт також він по-своєму незвичний. Якщо ми візьмемо до уваги технічні характеристики, то тут є теж доволі цікава різниця між цими двома автомобілями. Про запас ходу я вже сказав, але є ще такі параметри, як, наприклад, розміри кузова. Mazda при тій самій ширині, при трішки нижчій висоті, має на декілька десятків більшу довжину самого кузова і на 5 см довшу колісну базу. При цьому, повторюсь, ширина у автомобілів практично ідентична. Ще що цікаво, що у 64 кіловатної Hyundai Kona від 0 до сотні розгін займає 7,9 секунд, в той час як у Mazda MX-30 він займає 9,7 секунд. Кому як, можливо, комусь здається, що ти там декілька разів наступиш, пограєшся в межах міста і все, більше цією динамікою користуватись не будеш, але маю сказати, що динаміка має вирішальне значення на обгонах, якщо вам доволі часто доводиться їздити по односмуговим дорогам і часто виконувати обгін, то Hyundai Kona робить його набагато приємніше і швидше. Все-таки майже 2 секунди різниця від 0 до сотні, це, повірте, на обгонах грає величезну роль. Порти зарядки у цих автомобілів, вони також різні. У Hyundai Kona він взагалі знаходиться отут попереду. Це у нас європейська версія, то у нас тут Type 2 і швидкий CCS 2. І, до речі, CCS 2 тут може приймати 70 кВт на годину. Що стосується порту у Mazda, то він знаходиться більш-менш класично. Задня частина праворуч, і він виглядає таким чином. Також це європейська версія Type 2, 6,6 кВт приймає, і CCS 2 версія, це швидкий порт, вона максимум приймає біля 36 кВт на борт, коли батарейка розряджена. Ну, тобто, по суті, обидва електромобіля за наявності потужної зарядки можуть свою батарейку до повної зарядити менш ніж за годину, але при цьому отримають дещо різний запас ходу, адже тут у нас 64 кВт, тут у нас 35,5. Чому я так аргументую увагу на тому пластику дешевому, поганішому ізоляції і вазі автомобіля? Тому що це реально в ходу відчувається. Коли ви сідаєте в автомобіль, там не те, що неозброєним вухом, там будь-яка людина, навіть дитина зрозуміє, що вона сіла в більш шумний автомобіль. І це стосується не тільки відчуттів від коліс, шум вітру по периметру, від вікон і так далі. Він відчувається набагато шумніше. Позаду зараз їде Mazda за мною там, де вона, непомітно. Я пересідав з одного автомобіля в інший, і це просто в Mazda наче ти сів якусь звукоізоляційну капсулу. Там дуже-дуже класна шумка, за що вона, по суті, мені і подобається. Але я ні в якому разі не хочу сказати, що корейські електромобілі, вони є прям поганими, не купуйте, ні в якому разі. Ні, друзі, корейські автомобілі, електромобілі, вони зараз пропонують ледь не найкращий баланс між ціною і пройденим кілометражем або запасом ходу, причому правдивим. Вони от Kona, Kia Niro 64 кВт, 400 км міжсезоння влітку вони проходять. За ці гроші назвіть, будь ласка, ще один автомобіль, який може це зробити, окрім китайців. Ну, там у них свої проблеми, свої нюанси з корейськими автомобілями, хоч більш-менш якось це зрозуміло, чого від цих автомобілів очікувати на прикладі їх ДВЗшних старших моделей. З більшістю китайських, на жаль, такої впевненості я б не відчував собі. Якби. Тому не варто відкладати корейців саме через погану шумку чи якість салону на якусь поличку і не купувати. Повторюсь, як говорив у відео, що якщо ви пересідаєте з радянського автопрому, Ланоса чи старих іномарок, повірте, цей автомобіль має доволі непогану якість в салоні. За свої гроші ви будете в цьому задоволені. Але завжди є щось краще. Просто якщо ми піднімемося до іншого рівня вже по салону, по якості матеріалів, там, по налаштованості, знову ж, ходових характеристик, підвіски м'якшої, комфортнішої і так далі, асистентів, які краще працюють. Тут із цим теж є проблеми, <laughs> повірте.
То ми вже зайдемо в інший ціновий сегмент, де вже конкурують відомі бренди, більш відомі, назвемо це так, і ті ж самі німці і європейці вже там знаходяться, і там вже постане питання, а все-таки може на Корею тоді і не дивитись. Тому корейці зайняли своє впевнене місце, і мені здається, що це дуже непогано. Тобто зараз от буквально автомобіль за 15-16 тисяч доларів з запасом ходу 300-400 плюс кілометрів, він сміливо може бути як єдиний в автомобілі. Якщо подивитись, скільки у нас корейських автомобілів на ДВЗ їздить нашими дорогами, це значить, що якість цих автомобілів людей влаштовує. І, по суті, його сміливо можна, ще раз повторюсь, розглядати як єдиний автомобіль і на короткі поїздки, і на далекі поїздки. Тобто такий баланс, мабуть, між всіма-всіма характеристиками. Mazda – це вже про дещо більшу якість, це про часткову переплату за цю якість, тому що автомобіль біжить ледь не вдвічі менше, а коштує практично так само, але він дає інші відчуття, він дає інші емоції. Тому я б ці автомобілі для себе, я їх і не ставив, і в майбутньому б не ставив порівняння між собою.
Що ж, друзі, гадаю, таке наочне порівняння двох автомобілів за плюс-мінус ідентичну вартість вам було цікавим і корисним. Якщо так, звісно, поставте вподобайку і напишіть обов'язково в коментарях, який би з електромобілів ви обрали. Найважливіше, під які задачі і що вам більше сподобалось, там, наприклад, Hyundai Kona чи Mazda MX-30.
Обов'язково підпишіться на канал і до нових зустрічей. Не встиг це сказати, тому що нас прогнала охорона з тієї локації.